31 серпня, місто Тернопіль. Стан ківі сорту Карпат Стратона на сьогоднішній день практично досяг своїх геометричних розмірів. Зараз іде набирання цукрів, стоять чудові погоди, температурні режими гарні, 25-30 градусів. Планується гарний, смачний врожай. Незважаючи на всі катаклізми природи, які нам природа висунула, цей сорт ківі гарно справився і заклав чудовий урожай.